І нібито ще вчора було перше грудня, а вже двадцять третє. Але це не така вже й погана новина, адже двадцять третє грудня і п'ятниця – це перша приємна, тому що вже завтра вихідні, ще трошечки і вже завтра вихідні. Правильно? Правильно. Ну і друге вже скоро. Різдвяні, новорічні свята, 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 які ми проведемо неймовірно. А наразі нам треба неймовірно провести цей ранок. І хто нам в цьому допоможе, Олександро?
Доброго ранку, в першу чергу, друзі, тому що Льоша вам цього не сказав, це скажу вам я. Хто в цьому допоможе? Звісно, ми. А нам допоможете ви, тому що без вас ніяк, друзі. Сьогодні ми будемо подорожувати, смачно їсти, смачно снідати. Будемо розмовляти із нашою психологинею. Ще поговоримо про круті речі і не лише речі. І взагалі, так класно, що ви проводите цей п'ятничний ранок разом із нами. Ми зробимо його мега крутим, тому залишайтеся з нами. День військовослужбовців оперативного контролю всіх рівнів в Україні. Сьогодні відзначаємо ми. Усіх причетних до цього свята ми вітаємо, бажаємо, звичайно, скорішого миру, скорішої перемоги, звісно, успіхів у вашій роботі, натхнення, ну і вдячності, вдячності від всіх рівнів, як то кажуть, і від всіх, хто причетний взагалі до вас. Спасибі за вашу працю, хочеться сказати. Далі ми перейдемо до такого прекрасного дня, який нам оголосить, оголосить Льоша.
Так і з превеликим задоволенням я оголошу цю тему. Сьогодні день внутрішнього світла, неймовірно прекрасний, позитивний, легкий, теплий. Називайте це як хочете, це неймовірний день, тому що в кожному з нас є тепло, в кожному в нас є світло, яким треба ділитися, і особливо в наш час, теперішній час, тому що кожен з нас, що б ви там не казали, але кожен з нас хоче трішечки світла, трішечки тепла і доброти. І хто, як не ми, можемо ним поділитися е, з оточуючими.
Світло є, правда, в кожному з нас. Хтось ховає його далеко-далеко в глибині своєї душі. Хоче здаватися злим, поганим і тим, хто не осяє весь світ. Але насправді воно є в кожному з нас. Звичайно, є люди, яким краще жити без світла, вони себе так краще почувають, таких людей безліч. І, ну, це їхній вибір, скажу так, їм так жити, і, напевно, якщо вони так хочуть, ну, нехай живуть. Але хочеться, щоб кожна людина ось цей вогник в собі не втрачала ніколи. Ми всі знаємо, які є ситуації в житті різноманітні, коли просто, знаєте, це як горить вогонь і лє дощ як з вікна, і ти не можеш нічого зробити задля того, щоб той вогонь не погас. Але Якщо ти подумаєш, ти все ж можеш вигадати якийсь спосіб, ти можеш прикрити, зробити якусь огорожу, не знаю, укриття, накриття, і хоча б трішечки та зберегти е, ту жаринку в вогні. Ось так само і з нашим внутрішнім світлом. Якщо ми будемо старатися його берегти, незважаючи ні на які обставини, ні на які внутрішні конфлікти, зовнішні конфлікти у світі і так далі, свої якісь особисті так, проблеми, ситуації, які трапляються в житті. Тоді, я думаю, наша планета буде просто неймовірно доброю, світлою, щирою і так далі. А планету, я маю на увазі під планета, це люди. Тому що електроенергія – це електроенергія, так? Вогники, гірлянда – це інакше. А ось ті вогники, які всередині нас, це, напевно, найважливіші вогні у Всесвіті.
У нас на черзі просто відверто з психологом, але я тепер не знаю, чи нам варто переходити, ти вже так все розказала.
Ні, звичайно, нам варто переходити, адже е, наша психологиня розповість конкретно, детально і з, з професійної точки зору, як все ж постаратися зберегти те внутрішнє світло, як його віднайти, якщо ви вважаєте, що його у вас немає. Це все можливо. І як це зробити, розкаже вона, наша прекрасна, улюблена психологиня.
Для того, щоб зберегти внутрішнє світло, його потрібно мати. Для цього обов'язково має бути відношення до життя з максимально позитивним уявленням. Ні для кого не секрет, всі знають притчу про осу і муху, да? Про те, що є такі люди, які в усьому хочуть чи не хочуть, але бачать більше негативу. Що б не сталося, вони помічають чомусь негативну поведінку, помічають саме негативні новини, в зовнішності помічають тільки те, що не так. Але є інша категорія людей, яким дуже просто дійсно помічати позитивне. Коли вони зустрічають вас, вони вам посміхаються, вони роблять вам компліменти, бо помічають саме те добре. В будь-якій ситуації вони намагаються знайти якісь рішення, швидко адаптуватися, підбадьорити, підтримати, змотивувати. Чому так сталося? Ну, в силу того, що всі ми різні, в нас всіх різні типи темпераменту, характери, середовище нашого існування, коли ми народилися, коли ми росли і виховувалися. От так склалося. От якщо поділити людей умовно на дві цих категорії, то люди, які мають це світло, вони його будуть нести, будуть підтримувати і вони будуть шукати ці шляхи. Вони самі відчувають, що їм потрібно знову і знову підсилитись, вони відчувають по собі, коли їм потрібно перепочити, як їм потрібно викинути негативні емоції і як їм потрібно знов здобувати позитивних емоцій. Тому для того, аби берегти світло всередині себе, перше, що рекомендую, навчитися переключатися поступово, на це потрібен тривалий час, з мухи в осу. Тобто знаходити отой пилок поступово, по чуть-чуть, з квіточки на квіточку, як робить це Не муха, точно, да? Ви повинні розуміти, що в житті кожного дня можна знайти позитив. От я буквально сьогодні зранку говорила про те, що не люблю зиму, не люблю холод, сніг, а цього року ще більше не люблю, тому що розумію, як багатьом людям складно зараз в ці погодні умови. Але вийшла і такий лопатий-лопатий сніг просто падає великими такими, знаєте, шматками тобі на ніс. І, і це така радість, це мимоволі, це декілька хвилин. Але е, от мені було приємно побачити в цьому моменті щось позитивне. Е, бувають ситуації, коли ми е, свідомо для цього робимо вправу, яку ми заводимо собі е, там, щоденник щастя, або щоденник власний, або такий власний індивідуальний щоденник. Е, дуже дієва, стовідсотково працююча вправа. Е, чоловікам і жінкам не соромтесь, це нормально, нічого складного в цього немає. Берете маленький блокнотик, пишете зверху дату, це важливо дату писати, ось сьогоднішню дату, пишете один, два і три. Почати з трьох пунктів і записуйте, що сьогодні зі мною трапилось хорошого і приємного. Хай це буде на рівні того, що ви це відчули як приємне, не на рівні того, що ви це е, зробили, бо так було потрібно. Ви відчули. Е, щось купили, зустріли якусь людину, прочитали там дві сторінки книги, чи побачили приємну виставу, будь-що. Ви записуєте цих три пункти і в кінці ставите свій підпис. Чому важливо? Це несвідома така програма, яка дозволяє вашому мозку програмувати на те, що щодня є щось позитивне, і я за це несу свою відповідальність, це мій підпис. На наступний день ви перегортаєте цю сторіночку і знову пишете. І пишете свої три. Якщо більше, однозначно може. Намагайтеся, щоб цього було три. Знов таки, ви програмуєте свій мозок на те, що щодня є щось маленьке, що може створювати у вас радість. Буває такий день, коли, знаєте, саме ввечері або загалом день ну, не задався, все якось складно, важко, негативні емоції. Що ви робите? Ви пишете дату, ставите один, два, три, перечитуєте декілька попередніх, тут ставите прочерк і підпис. Да, сьогодні я відповідальний за те, що мій день був пустим, там не було позитиву. Але потім перечитуєте цих декілька попередніх днів, таким чином даючи мозку знов установку, що ранок має бути все-таки на те, що от було ж оце все. І закриваєте. Цю вправу робите перед сном, вона робиться реально одну-дві хвилини насправді. І якщо вам лінь, і ви хочете залишатись мухою і шукати своє болото, не питання. Але якщо ви хочете віднайти світло всередині себе, то оця проста вправа, ну хоча б, хоча б два тижні.
Вона допоможе вам все-таки почати по-іншому орієнтуватись. Плануйте свої, серед всіх буденних справ свої відпочинки, плануйте приємні зустрічі, тобто ставте собі за ціль отримувати позитив і після цього завжди дякуйте. Дякуйте собі, що пішли, що наважились на розмову, що наважились на якісь речі в своєму житті. Дякуйте собі, дякуйте іншим людям, посміхайтесь. Дрібні, прості речі дозволять запалити світло всередині будь-якої найпохмурішої людини. Але ніколи не нав'язуйте це тим людям, які поруч вас є, бачать оцей негатив, але не хочуть бути сонечком, не хочуть запалювати світло, бо ви перетворите своє світло ще більше в ту темряву. Тому тільки з власного бажання світіть і запалюйте інших, які теж хочуть світити. Хай все буде добре, мирно і тепло.
Мойо! Це більше п'ятдесяти п'яти магазинів по всій Україні з вибором більше сорока тисяч товарів, техніки та електроніки. Мойо!
Всесвітній день сноуборду сьогодні, друзі! І я хочу привітати усіх цих людей, усіх сноубордистів, неймовірних, шикарних просто людей. Е, я, <laughs> я просто е, лижник, я катаюся на лижах. Я ще ніколи не пробувала сноуборд, я трішечки, мені лячно до нього братися, тому що там все-таки, знаєш, коли ти керуєш однією ногою, другою, то ти якось з собою співпрацюєш. Мені здається, коли мені зв'яжуть дві ноги, ну це я так грубо кажу, вони, типу, будуть, знаєш, стримані тією дошкою, тим сноубордом, мені здається, що я щось можу зробити непоправне. Але мені би дуже хотілося спробувати це. І взагалі такі види спорту, сніг, сноуборд, це, це настільки круто, це настільки неймовірно. Я захоплююся сноубордистами, правда. Хочеться сьогодні привітати всіх причетних до саме сноуборду. Льоша, як ти ставишся до сноубордів? Чи хотів би ти спробувати дійсно себе у цьому?
Прекрасно. Звичайно.
Хотілося би?
Да, а чому ні? Е, Я просто кільканадцять років назад е, е, досить довго катався на скейтборді, тому це трішечки споріднене і дійсно те, що подобається мені. Тому я думаю, якщо обирати між лижами і сноубордом, я все ж таки обрав сноуборд. Так, я розумію, це масштабніше, це швидкість побільше і е, небезпеки, відповідно, також е, дуже багато, ну, але все ж таки за сноуборд.
Так що наступного нового року ми робимо батл між лижником і сноубордистом.
Ну, давай.
<laughs> Мені здається, це буде дуже кумедно.
Нащо ти підписуєшся на те, де ти знову, знову програєш? Ну, я не знаю.
Ти, ти так вважаєш? Ти просто не бачив чоловіче мене на лижах.
Я так вважаю. Угу.
Угу.
Не знаю, не знаю.
<laughs> Ти не знаєш, кому закидеш?
Програю. Мені здається, ти знаєш, ти, ти просто, просто лякаєш мене.
А... Ну, нехай буде, нехай буде, але я думаю, так граційно, як я це роблю, ніхто не робить. Знаєш, е, я знаю одного хлопчину, який е, <laughs> його питають, ти вмієш кататися на лижах? Він каже, вмію, але я багато падаю. <laughs> Оце буде з тобою, Льоша, і сноубордом.
Подивимось.
Якщо ти почав мене вже, знаєш, перший ображати, що я програю, тому я теж, теж буду говорити, що е, ти будеш недостойний кататися на сноуборді.
Бо малесенька. Обідали дівочку.
<laughs> Друзі, а далі я пропоную подивитися наш сюжетик про взагалі історію сноуборду. Що це таке, де воно взялося, хто перший на нього став чи не став, не знаю, чи про це нам розкажуть, але розкажуть дуже багато чого цікавого. Тому слухайте уважно і, можливо, це надихне вас цієї зими, наступної зими, та неважливо коли, стати на сноуборд, в цю снігову таку лавину, ну не лавину, нехай буде просто снігову атмосферу, з'їхати з гори, надихатися просто гірським повітрям, холодним повітрям і зрозуміти, який ви класний сноубордист чи сноубордистка. Круто я підвела?
Просто неймовірно.
Дивимось.
Сноубординг довго не визнавали видом спорту, але кількість шанувальників збільшувалася з кожним роком. Таке зростання популярності змусило світ сприйняти факт: народився новий повноцінний учасник Олімпійських ігор – спорт сноубординг. Винахідником сноуборду вважається американець Шерман Поппен, який просто спробував зробити нову іграшку для своєї дочки. Він склеїв дві лижі і прив'язав до них мотузку, так як не було інших кріплень. Сталося це в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році. А в наступні роки кожен свого часу внесли свою лепту в удосконалення снаряду – Милович, Сімс, Олсон. Але найбільше для розвитку і зростання сноубордингу зробив Джейк Бертон. Саме він придумав кріплення і популяризував його як міг, виробляв сноуборди, сам брав участь в змаганнях і катається по цей день. Як і лижний спорт, сноубординг в ході свого формування розділився на кілька напрямків. Серед них беруть участь в самих високорівневих змаганнях наступні види. Паралельний слалом. Два спортсмени спускаються по паралельних трасах, минаючи прапорці. Паралельний гігантський слалом. Відрізняється великими відстанями і швидкостями. Сноуборд-крос. На одній трасі змагається від чотирьох до шести сноубордистів. Хафпайп. Змагання в сніжному рельєфі в розрізі половина труби. вісім осіб. Слоупстайл. Акробатичні стрибки на сноуборді. Big Air. Виконання трюків у повітрі після стрибка з трампліну. Згідно зі статистикою, рівень травматизму в сноубордингу в два рази вище, ніж в гірськолижному спорті. Тому екіпірування сноубордиста більш багате. Шолом, наколінники, налокітники, захист спини, ніг, зап'ястя. Щоправда, це не заважає з кожним днем закохувати у цей дивовижний вид спорту все більше і більше людей.
Я не знаю, як там сноуборд, але єдине, що я знаю, що після сноуборду, після будь-якого змагання хочеться дійсно круто поїсти. А в нас сьогодні світанок на тридцять третьому, а там є така рубрика неймовірно прекрасна, дивовижно, солоденька, смачненька.
Яка ж це?
Це сніданки.
Сніданок, напевно.
Ну, дійсно, сніданки можна багато говорити, е, перебирати словами, але все ж воно зводиться до одного, до смачного, запашного і ранкового. В нас новий рецепт, який ми вже дуже поспішаємо з вами поділитися, тому що нам для вас нічого не шкода. Тому що ви рідні наші, кум, брат, сват. Ну, ми всі свої, ви знаєте, тому давайте. Родина, родина, від батька до сина беремо ручечку, записуємо рецепт і коштуємо.
Сьогодні готуватимемо дуже смачний десерт, який просто готується. До тридцяти грамів желатину додаємо двісті мілілітрів холодної води. Перемішуємо та відставляємо вбік для набухання. До восьмисот грамів сметани додаємо двісті грамів цукру. Перемішуємо до того часу, поки цукор повністю не розійдеться. Желатин розтоплюємо будь-яким зручним для вас способом – на водяній бані або ж в мікрохвильовій печі. Після чого потрішки додаємо в масу, гарно перемішуємо. Також нам знадобиться пляшка від води або ж пластмасова форма, в яку ми накладаємо декілька ложок сметанної маси. Відправляємо у холодильник. Далі вичищуємо від шкірки десять мандаринів. Після чого надягаємо п'ять штук на дерев'яну шпажку. Ставимо мандарини у пляшку і наповнюємо її до краю сметанною масою. Відправляємо у холодильник на чотири години, для того, щоб десерт добре застиг та гарно різався. З цієї кількості продуктів вийде два таких десерти. Для того, щоб його вийняти, потрібно зробити отвір внизу пляшки і потім, дмухаючи, легко вийняти десерт. Забираємо шпажку та нарізаємо. Ось такий красивий та новорічний вигляд має десерт. Смачного!
Мойо! Це більше п'ятдесяти п'яти магазинів по всій Україні з вибором більше сорока тисяч товарів, техніки та електроніки. Мойо!
Ну і що ж, розпочали ми зі сноуборду, і я пропоную на сноуборді сьогодні вирушити <laughs> до Луцька. Ну, можна не всю дорогу їхати на сноуборді, ну, звичайно. Але чому би ні? Чому би ні? Або з Луцька вирушити, вирушити вже, знаєш, отак з ваших пунктів, де ви зараз знаходитеся кожен, вирушити до Луцька, насолодитися цим прекрасним містом, взяти сноуборд, а якщо ні, то просто лижний костюм, і поїхати десь в гори, а там вже стати на сноуборд. Класно я придумала. У мене взагалі сьогодні такі фантастичні ідеї, просто неймовірні.
Я вже бачу від тебе інтерактивчик. Ми вдягаємо Олександру в лижний костюм, даємо навхрест їй дві лижі, і вона просто йде в Луцьк, а там, де, де знайде сніг, вона так, як ти там казала, отак, отак.
<laughs> Граційно.
Ми тобі дамо граційно. Ну, я, я показав граційно? Я ж не сказав.
<laughs> Граційно.
Все, вліпимо їй гоупрошку і все.
До речі, я дуже хотіла так покататися з GoPro.
Такий?
Ну, але зараз не про це. Луцьк – фантастичне місто, дуже красиве місто, в якому я, до речі, була. Ти був у Луцьку?
Ні.
Не був. Але зараз ти побачиш такі місця, які тебе просто захоплять. Це таке, знаєте, і сучасне, і старовинне місто водночас, яке не може залишити байдужим жодного туриста. Тому, друзі, записуйте такі визначні місця цього прекрасного міста, занотовуйте, і зовсім скоро, я впевнена, ви туди вирушите разом із нами. А поки що це онлайн-мандрівка зі світанком на тридцять третьому каналі.
Луцьк, столиця Волині, був заснований в тисяча вісімдесят п'ятому році і є одним з найдавніших українських міст. Він поєднує в собі середньовічну атмосферу, буйну красу природи і ритм сучасного міста. А ще Луцьк – найбільш україномовне місто країни. Понад дев'яносто сім відсотків місцевих жителів спілкуються виключно рідною мовою. Якщо ви запланували подорож і у вашому розпорядженні всього один день в Луцьку, зберігайте нашу добірку розваг і визначних пам'яток, які обов'язково потрібно побачити. Луцький замок або замок Любарта – один з найбільших, найдавніших і добре збережених замків України, а також найстаріша будівля і культурний центр Луцька. Історія замку бере свій початок в чотирнадцятому столітті. Замок Любарта складається з трьох веж – Стирова, Владина і В'їзна. Згідно до теорії, ці вежі символізують віру, надію і любов. Також існує теорія, що вежі є символом триєдиного Бога – Отця, Сина і Святого Духа. Зараз у замку Любарта є кілька музейних експозицій. Виставка дзвонів, виставка замкової зброї, художній музей. Також там є підземелля, де ви можете побачити фундамент церкви Іоанна Богослова і виставку стародавнього кахелю і цегли. Обов'язково обійдіть замок з усіх боків. Так ви зможете побачити його з різних ракурсів, зробити багато гарних фотографій і навіть знайти на стінах вітання з минулого, старовинні написи, датовані різними століттями. І обов'язково підніміться на в'їзну вежу. З неї відкривається захоплюючий вид на місто. Навпроти замку Любарта знаходиться старовинний римсько-католицький собор святих Петра і Павла. Збудований він за проєктом італійського архітектора Джакомо Бріано в тисяча шістсот тридцять дев'ятому році. Архітектура собору поєднує в собі елементи ренесансу, бароко і класицизму. Костел славиться своїми підземеллями, заплутаними лабіринтами і таємницями, що зберігаються в його стінах. Під собором розташовані чотири підземелля, два із яких доступні для відвідування. У підземеллях ви побачите старовинну каплицю, стародавні розписи, усипальниці з реальними людськими кістками і колодязь, куди за традицією всі туристи кидають монетки. Щоб потрапити до підземелля, необхідно купити квитки.
Екскурсії можна замовити прямо на місці, їх проводять кожні дві години. Лютеранська кірха – згадка про німецьку колонізацію Волині в дев'ятнадцятому-двадцятому століттях. Церква побудована в неоготичному стилі. Раніше це було головне місце лютеранської громади. Зараз же церква належить баптистам. Якщо обійти церкву по кругу, можна побачити безліч цікавих деталей. Будинок скульптора Миколи Голованя є одним з найбільш незвичних і цікавих місць Луцька. Його ще називають будинок з химерами. І не дарма, адже особливість цього будинку полягає в близько п'ятисот скульптурах, виконаних у різних стилях – від античності до бароко. Скульптури розташовані навколо будинку, на його фасадах і даху. У них можна впізнати різних персонажів – тварини, міфологічні істоти, християнські святі та навіть члени сім'ї Голованя. Також біля будинку розташовано італійський дворик з кузнею. Микола Головань продовжує працювати над оформленням будинку. Його досить часто можна застати на місці. Якщо вам пощастить зустріти Миколу, він із задоволенням проведе екскурсію і розповість різні таємниці цього дивовижного місця. У дві тисячі дванадцятому році на проспекті Волі відкрили парад планет – сонячний годинник, що показує місцевий час. Годинник працює з березня по вересень. Також на проспекті Волі в дві тисячі шістнадцятому році відкрили пам'ятник українському співаку, актору, телеведучому і солісту групи «Скрябін» Андрію Кузьменку, який в дві тисячі п'ятнадцятому році загинув в автокатастрофі. Для розваг у Луцьку можна завітати у зоопарк, музей технічного прогресу, Центральний парк, музей сучасного мистецтва Корсаків. Але це ще не всі цікаві місця, які можна побачити в місті. Якщо у вас є більше часу, обов'язково побувайте в древній Покровській церкві, Домініканському монастирі, Луцькій синагозі, музеї аптеці та Волинському краєзнавчому музеї. Всього один день в Луцьку здатен подарувати масу вражень, яскравих емоцій і нових знань. Відкрийте для себе дивовижний світ стародавнього Луцька. Він обов'язково вас вразить.
Перед чудовими вихідними нам лишається лише одне. Це день. Так, це робочий день, але як би не було складно і важко, ми всі тішимо себе думками про мріяні вихідні. І аби трішечки вас підбадьорити, є в нас малесенький лайфхак. Це наш астрономічний прогноз, де ви почуєте ці от малесенькі шляхи, як оминути всі ваші якісь проблемки, невзгоди, які можуть трапитися на вашому життєвому шляху. Але я так не думаю, тому що сьогодні той день, де дійсно не місце тому, тому уважненько дивимося наші гороскопи, запам'ятовуємо і швидесенько крокуємо в наш день.
Овен. Як день почнете, так його і проведете, тому краще з самого ранку налаштуйтеся на позитив, щоб день був максимально щасливим. Телець. Якщо у вас щось не виходить, то не соромтеся просити допомогу у близьких. Це не соромно, а навіть навпаки допоможе вам зблизитися. Близнюки. Перш ніж прийняти якесь рішення, сто разів подумайте, не наробіть помилок, за які потім доведеться розплачуватися. Рак. Астрологи рекомендують вам на один день забути про роботу і присвятити час собі. Займіться тим, що приносить вам справжнє задоволення. Лев. Сьогодні ви можете відчути лінь, з якою не в змозі будете боротися. Діва. Випадковості не випадкові. Пам'ятайте це і звертайте увагу на знаки долі. Терези. Вам, як і ракам, рекомендується більше часу приділити собі. Якщо ви давно хотіли сходити на виставку або в кіно, то час прийшов. Скорпіон. Не варто покладатися виключно на інтуїцію. Звертайте увагу і на факти, які набагато красномовніші. Стрілець. Вам може здатися, що оточуючі випробовують вашу силу волі, але не варто погіршувати ситуацію провокуванням конфліктів. Козеріг. Сьогодні ви зможете всім показати, хто справжній лідер. Водолій. Невпевненість в собі може зіграти з вами злий жарт. Риби. Будьте готові до того, що сьогодні ваші плани можуть піти коту під хвіст. Фантастичний ранок п'ятниці вийшов. Ми так трішечки надихнули вас на катання, на пробування нового виду спорту, звісно, на катання на сноуборді. Ми смачно снідали, ми слухали неймовірні гороскопи, ми подорожували Луцьком, фантастичним Луцьком, який надихає, який захоплює, в який хочеться просто вирушити зараз. От прямо з цього крісла встати і поїхати в Луцьк. Особисто мені то так.
А мені особисто хочеться поснідати.
<laughs> Ну, знаєш, це вже прекрасно, що ми надихаємо хоча б себе після нашої програми на якісь такі е, вчинки. Ми сподіваємося, що і з вами, любі наші глядачі, точно так само. Тому, хто хоче снідати, снідайте, хто хоче подорожувати, подорожуйте, хто хоче кохати, кохайте, хто хоче насолоджуватись життям, робіть це. Тому що все у ваших руках, все в ваших руках, тому що п'ятниця, тому що попереду вихідні, тому що попереду ціле життя, яке ви обов'язково проведете добре. Я тобі кажу, в мене сьогодні просто, знаєш, якась така феєрія гарних побажань, і це неймовірно, це дуже круто. Спасибі, що провели цей ранок в нашій компанії. Ми чекатимемо на вас уже в понеділок, тому що в понеділок знову ж таки чудовий ранок в чудовій компанії з чашечкою чаю чи кави, а може ще чогось.
А какао?
Какао, ну звичайно, хтось любить какао, хтось...
Ти любиш какао?
Я люблю какао, це правда.
Я пам'ятаю.
<laughs> Дякуємо, друзі, що були з нами. До зустрічі у понеділок.